Отже, зараз ми не будемо витрачати ваш і свій час, швидесенько виміряємо температуру води, переодягаємось, ліземо в воду, шукаємо риболовні принади і також подивимось, де у нас стоїть сьогодні риба. І, до речі, яка. Тепер подивимось, скільки складає у нас температура води. А складає вона у нас сьогодні 4 градуса.
Настав наш час пригод під водою. Маска і ласти нелегка дорога. Гідрокостюм блищить під сонцем, трубка у воду, як глибока промова. Вниз за течією вогнем горять мріями, річкові таємниці сховані в коріннях, глибина 7 метрів, подих досліджує, скарби оживають, як тіні на дні синім. В глибинах шукаю давно загублене, пісок і каміння розказують казки, цікаве ремесло, подих досліджує, скарби оживають, як тіні на дні синім. В глибинах шукаю давно загублене, пісок і каміння розказують казки, цікаве ремесло захопило повністю, скарби знайти можна там, де шумлять річки. Забуті приманки чекають терпляче, коробка секретів піску невблаганно. Там кожен камінь, як справжнє відкриття, вода розповість своє древнє мовчання. Вниз за течією магія життя, скарби розкривають приховані сліди загублених мрій, чарівне укриття, глибини річкові кличуть до води.
Погляньте, якого мухомора знайшов. Ося приманка, до речі, дуже цікава. Я гадаю, що ви вже впізнали, де на неї ловлять і яку рибу ловлять хижу. Також ми спробуємо половити гапчиків на ось таку приманку в такому цікавому кольорі. Майже нова. Також ще в нас ось такий цікавий воблер. Це в нас Усамі, бачите? Копія Балісонг, а Усамі у нас це Нагіната 130-й. Гадаю, на щуку буде в нагоді. Потім Йозурі Хардкор. Тоже такі ось. Зум трошечки під воду на сьогодні, як і прозорість води. От Хардкор Мінов 110-й, в колір також цікавий. Що у нас тут ще такого цікавенького є?